Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри!
Під час святої неділі, яку ми з вами зачитали, в якій ми з вами знову по волі Божій беремо молитовну участь за те, щоб Бог змилувався над нами всіма, над нашим українським народом, благослови наших воїнів.
Бажаю вам благословенного сьогодні уже недільного дня. Нехай ангел Господній завжди вас благословляє, а ваша молитва завжди буде почута біля престолу Небесного Отця. Сьогодні, у сьому неділю після Пасхи, ми з вами, дорогі брати і сестри, згадуємо молитовно святих отців Першого Вселенського собору.
Молимося за ту довгоочікувану перемогу, молимося за мир, за припинення війни, за здоров'я всіх наших воїнів, солдатів, за здоров'я всіх наших полонених воїнів, наших отця Михайла і Степана, щоб всі були живими, здоровими, були введені додому тою ласкою милосердя Божого, щоб всі були одужані наші митрополі парафіяни, щоб всі були здорові, тому що це є наш обов'язок, це є наша та така велика спільна громадська робота, яку ми з вами проводимо і в якій ми беремо цю молитовну участь, щоб був мир і спокій, щоб Господь, як каже, дає волю або троє.
Перший Вселенський собор відбувся, коли церква була єдиною, коли не було поділу на конфесії, деномінації, а була єдина церква. І ось у триста двадцять п'ятому році зібралося триста вісімнадцять єпископів, і вони засудили єресь Арія, установили перших сім членів символа віри, встановили день святкування Пасхи та інші догмати нашої церкви. Що важливо нам розуміти? Розуміти, що важлива єдність. Арій, він не визнавав, що Ісус Христос є Богом. Він казав, що Бог є посередником, тобто Ісус Христос є посередником між Богом і людиною.